От коника. Ось. Видно, да? Десь воно, коротше, виляє і зачіпається, що... Привіт, товариство, всім добрий ранок, слава Україні, героям слава. І слава Богу, що ми того коника два дні потратили, налаштували, і таке, як начебто все працює. Поморочилися в попередньому відео, бачили, там було клопоту, ми думали, буде більше клопоту, щоб ті шестерні поміняти, конічні ті, що на привод йдуть від редуктора, нав'язані сюди на вила, на все. Але виявилося, що підігнати голки рівно правильно по правильній траєкторії було ще важче, ніж налаштувати ті шестерні. Продовбалися ми, довгенько з ним довбалися, але дуже багато тюків крутнули так вручну, просто в холосту, щоб подивитися, як воно в'яже, бо десь бува там голки підвели трошки, начебто й нормально, але дуже заходять без рано перед поршнем вискакують. Тоді одвели, вони в поршень, поршень заходять по зажиганню нормально, десь там не хватають ниткотримачі назад, тоді ото ще перекинули трошки на один зуб о, голки назад, що вони пізніше заходили в поршень, і таке, як начебто наладилося. Ну, то зараз спробуємо. Тючки, все нормально. Дебалі солома сиренька була після дощів. Такі що став робити, тепер ж люфтів не буде на тих шестернях, бо там же ж я вам покажу, які вони були. Шестерні були кепські взагалі. Не знаю, ще може в тому відео показував. Вже забув, що я знімав. Стільки роботи було вчора, попеклися, спина згоріла повністю. Загорали біля пресо. Ні, то таке. Так що сьогодні повним ходом, тому що передає дощі. Сьогодні на обід дощ вже стоїть, тому треба шевелитися. Вечорами також температура на дворі височенька, двадцять чотири двадцять п'ять градусів. І плюс, хоч і жарко, ну душно ночі, як вже в хату заходиш, вечором лягаєш спати, чуть що душно, але великий плюс, що немає роси. Зараз вісім тридцять ранку, роси немає. Обично роса у нас тримається, як зазвичай, У звичайні дні роса у нас тримається часів до десяти, до начала одинадцятого, коли сильна роса. А це зараз, це вчора і сьогодні роси нема взагалі, ночі дуже жарко. На соломі попробували начебто все ладиться. Зараз переїхали, тільки сіна робимо, тому що піде дощ, вже ззаді видно, да, вон за мною підтягує таке темненьке. Якщо піде дощ, то солома та день-два і висохне, а сіно треба ще перевертати, з ним морочитися, тому зараз їдемо людям тільки по сінах, тому що, ну, видно, да? І підтягує скоренько, вже тільки що заїхали до людей, сто тюків о, сіна зробили, то начебто все тьфу-тьфу-тьфу, нормально. От коника. Чоловік собі із мотоблока зробив такого коника. Чотирьохколісного тепер сів і поїхав. І, і навіска працює, і сіно гриба, і він з прицепиком їздить, ну, руки і голова роблять правильно. Так, ну що, нам тут час по кружку, тоді перескакуємо там, ще хлопцям робимо і далі по позавчорашньому маршруту, який у нас должен був бути, їдемо, прибираємо сіно. Ну, трошки є тут. Сінце непогане, але вже, мабуть, вже в цьому році хіба буде невеличкий окіс, це вже ми тут, мабуть, третій раз тюкуємо люцерну. Я солома жде, ну, хай хлопці вибачають наступного разу, бо не вцуримо. А так, протоклися то довго на привод цих голок. Поміняли болтика, тому що там стояв таке, як наче міцненький болтик, поставили вісім і вісім міцність, щоб наступного разу, якщо раптом щось трапиться, щоб його могло було обламати і без страшних наслідків, щоб тоді вже шестерня просто в холосту крутилася, і все, і вже не, вона не стопорила весь механізм. І, ну, в принципі, оця ще така, вже треба дивитися, конічка, то що приводить в роботу вила, ті, що сіно вкидають солому у камеру, там уже теж вона щось така кепсько себе почуває, але ще працює, тому на наступний раз треба буде її викидати. О, ще забув сказати, вал на привод вил, десь, мабуть, його підігнуло трошки, і шестерня виляє, і місцями зачіпається за ту пластину, і таке появляється невеличкий стук. Зараз покажу. І ось як десь пройде дощ, що буде така вільний час. Ось.
Видно, да? Десь воно, коротше, виляє і зачіпається, що робить такі звуки, бо гепнуло тоді крепко. Тому то ще треба буде розбирати вал в'язальний розбирати, ну, коротше, витягнути вал в'язального і відвести, хай його десь чуть-чуть підрівняють, щоб воно не товкло. Да, а так буває, коли роторка скосила, що не підривається валок, не перевертається повністю, коли загрібається. І тоді там, де роторка, то якщо ложиться на валок, то що від роторки стався, і воно тоді таку землю влягається в стерню, що тоді прес навіть його як повністю опустить, щоб і землю черкав, все одно не підбирав. То то як згрібають валки, то треба перевертати навіть той валок, на якому воно лежить, ще раз крутнуть, тому що тоді отак остається, он, бачите, осталося. О, там трошки остається через те, що не підривається нижній валок, на який зграбані сусідні. А по щось хотів вже сказати, по пресу вже й забув. А, по голках, по голках. По голках ото ставили два пенечка і рихтували їх уже на місці, тому що труба, на якій вони кріпляться, також постраждала від е, того, що ударили її там, зігнуло, так як восьмеркою крутили її, гріли її різаком, гріли її, ну, коротше, морочилися, і голки вже підганяли. Там вони дві, сто... дві голки, але вони відрізняються по своїй е, траєкторії трошки, тому що, ну, десь там ще й ми їх шаманили і переварювали кріплення їхнє, але все одно десь е, трохи могли промазати. І тому а нова труба там в інтернеті стоїть в районі шести тисяч, уявляєте, то що голки держать. п'ять-шість тисяч коштує. Голки, я дивився, коштують по тисячу чотириста, ну хай, грубо, тисяча чотириста — тисяча шістсот, це за одну штуку. Е, шестерня в'язального дві з половиною, та здорова крутиться. А маленька, та, що її приводить у дію, та, що стоїть на довгому валу, та стоїть три з половиною. Ну, ціни серйозні. Конічні шестерні, ті, що ми міняли, вони десь по чотири з половиною, то вони в сумі вийшли десь дев'ять тисяч. Ну, коротше, ціни хороші.
На шестерні, на все. Да, навіть ота конічна, яку ми плануємо пізніше поміняти, та теж щось стоїть в районі трьох тисяч, там тієї шестерні, жмання, а ціни на неї хороші. Да, дивіться, ось поки ту грядочку зробили, вже, вже й підтягнуло ще дужче, бачите? Да, треба дуже-дуже в темпі. Ну нічого, подивимося, вспінем, вспінем, не вспінем вже ж. Що ж поробиш? Два дня випало робочих. Таких прям жарких, хороших. Вчора було тридцять сім тридцять вісім. Сьогодні трошки легше, через те, що є вітер. Приїхали на поле вчора, там де позавчора у нас трапилася ота проблема. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, ще працюємо начебто без поморок. Навіть розв'язаних ще ніде й не було. Що дуже дивно. Бували, бо, бо і сира сіна трошки сьогодні тюкувала, але все начебто нормально. Покоси тут більше всього після Джон Діра, великі в прес влазять важковато ці покосики, десь там по краях бува пропускає. Бачите, і попід низом тягнеться, тому що якщо йдеш або там не влазить, або там не влазить.
Ну що ж, наробилося трошки. Вже воно тут насунуло. Гримить, блискає. Всі замовлення, які у нас були заплановані, ми зробили. Хто вспів, той стюкував. Хто знав, що буде дощ, той сховав власноруч. Все зробили, що треба було нам. Одно сьогодні потребували, і все. Як на диво, збоїв у нас у роботі не було. Прес відпрацював чітко, там як сіно тюкували, там раз розв'язалося і все. А так по роботі взагалі чітко. Без ніяких нарікань. Зараз трактора поставимо в ангар, щоб прес не мок на дощі, якщо буде, якщо буде дощ. І все, і зустрінемося з вами, друзі, вже наступного разу. Все. Товариство, всім до зустрічі. Пока-пока.